Привіт, мої маленькі українці! Дітки, ми вже багато чого з вами знаємо про український віночок. Сьогодні я пропоную вам намалювати віночок, але малювати ми будемо нетрадиційним методом – паперовими кульками. Перед тим, як малювати, послухайте уважно легенду. Йшла дівчина по калині і зустрів її парубок і каже: «Знімеш вінок, моя будеш». Не веліла матуся знімати віночок, але парубок був такий гарний, говорив красиво, ласкавий погляд зігрівав серце. Зняла дівчина віночок, а парубок перетворився на страшного дідька і забрав її до себе. Тому кажуть, що вінок оберіг від нечистої сили. А щоб наші пальчики гарно малювали, нам потрібно їх розім'яти. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янки розквітне, пелюсточки розкриває, ось так сонечко вітає. А як нічка зозирне, квітка солодко засне. Для нашої роботи нам потрібно аркуш паперу, бумажні кульки, фарба різного кольору, тички, пензлик та серветка. Ось такий віночок вийшов у мене. Спробуйте ви, і вийде у вас. Дякую за увагу і до побачення!